Вітаю! Тема нашого відео – рівність геометричних фігур, розв'язування типових вправ і розглянемо чудові відрізки трикутника. Отже, які фігури будуть називатися рівними? Як ви розумієте поняття сумістити? Якщо скласти дві ладошки, то вони сумістяться одна з одною. Отже, якщо ми маємо два відрізки АБ і СД, які мають довжину 4 см, і кути М, М, В і КЛЦ, що мають градусну міру 45 градусів, і сумістити їх накладанням, вони сумістяться, тобто повністю накладуться один на один, так як довжини відрізків одинакові і градусні міри кутів також одинакові, то ці відрізки будуть рівними і, відповідно, кути також. Отже, геометричні фігури називаються рівними, якщо їх можна сумістити накладанням. Ми маємо два трикутники АБЦ і МНВ, які також можна сумістити накладанням. При цьому сторони і кути рівних трикутників, що суміщаються при накладанні, це відповідні сторони і відповідні кути цих трикутників. Ви бачите, що на малюнку трикутник АБЦ, а на нього зверху накладений трикутник МНВ. Відповідно, куту А відповідає кут М, куту Б – кут Н, куту С – кут В, стороні АБ сторона МН, стороні БЦ сторона НВ, стороні АС сторона МВ. Навпроти сторони АБ лежить кут С, що дорівнює куту В іншого трикутника. При цьому трикутник АБЦ дорівнює трикутнику МНВ. З слово рівні, трикутники рівні, заміняється значком математичної рівності. І, відповідно, ви повинні пам'ятати, що на рисунку ми зображаємо відповідно рівні кути одинаковою кількістю дужок. Тому запис має такий вигляд. Перший момент. Другий момент. В записі рівності трикутників на відповідних місцях стоять рівні кути. Кут А на першому місці, йому дорівнює кут М другого трикутника, тому також стоїть на першому місці. Кут Б відповідає куту N. Вони стоять на другому місці в обох трикутниках. І кут С дорівнює куту В. Якщо ви дотримуватиметеся даний запис, ви ніколи не помилитеся в рівності трикутників і їх відповідних елементів. Розглянемо кілька задач. Перше запитання. Чи можна сумістити накладанням відрізки АЛ і МН, якщо АЛ 14 мм, а МН 1,4 см? Так як ви бачите, що у нас різні одиниці вимірювання, звівши до однієї одиниці вимірювання, ми отримаємо, що відрізок АЛ також дорівнює 1,4 см, тому їх сумістити накладанням можна. Запитання номер 2. Чи можна сумістити накладанням кути, градусні міри яких дорівнює 22 і 32 градуси? Так як градусні міри кутів різні, їх не можна сумістити накладанням. На рисунку зображені рівні трикутники. Чи правильно, що трикутник АБЦ, я крокую по сторонах даного трикутника з точки А, АБЦ, я проходжу через сторони, які позначені трьома рисочками і однією. Отже, у рівному трикутнику такий самий повинен бути крок. Три рисочки, одна. Тому трикутник рівний трикутнику АБЦ – це трикутник НВМ. В даному записі не відповідає даному позначенню, тому ці трикутники не рівні. Трикутник САБ. САБ. Дві рисочки, три рисочки. М, Н, В. Відповідає, отже, трикутники рівні. Трикутник БЦА. Одна рисочка, дві рисочки. В, М, Н. Рівні трикутники. Трикутник С, Б, А. В, М, Н. Трикутники не рівні, тому що другий починається з букви В. Наступне завдання. Відомо, що трикутник МНВ і ВНМ рівні. Чи є у трикутника МНВ рівні сторони? Якщо так, назвіть їх. Так як я вже при поясненні вам говорила, на відповідних місцях стоять рівні відрізки, тобто сторони трикутників. Отже, МН дорівнює ВН, НВ дорівнює НМ.
МВ дорівнює ВМ. Сторона МВ і ВМ сама на себе накладаються, а сторони МН дорівнює стороні НВ, а сторона НВ дорівнює стороні НМ. Тобто є пара рівних сторін. Відомо, що трикутник АБЦ дорівнює трикутнику БЦА. Знайдіть периметр трикутника. Виписуючи відповідні рівні сторони, ми отримаємо ось такі три рівності. АБ дорівнює БЦ, БЦ дорівнює СА, АЦ дорівнює БА. Якщо ви подивитесь уважно на утворену рівність, ви побачите, що всі три сторони рівні між собою, вони зв'язані. Отже, трикутник буде рівносторонній, а периметр його дорівнює 3 помножити на довжину сторони і дорівнює 12 сантиметрів. Наступна задача. Знайдіть сторони трикутника, якщо вони пропорційні числам 3, 4, 6, а периметр трикутника дорівнює 52 дециметри. Цю задачу розв'яжемо з повним оформленням. Дано трикутник, сторони позначено маленькими літерами А, Б і С. Вони відносяться як 3, 4 до 6, периметр 52 см. Знайти відповідно сторони А, Б, С. Нехай сторона А дорівнює 3х, ввівши коефіцієнт пропорційності, так як сторони пропорційні одна до одної. Сторона Б дорівнює 4х, сторона С дорівнює 6х. Запишемо формулу периметра як сума А плюс Б плюс С. У відповідну рівність замість сторін і периметра підставимо числові значення, розв'яжемо невелике рівняння, отримаємо, що х дорівнює 4. Отже, сторона А дорівнює 12 см, Б 16 см, С 24 см. І запишемо відповідь. Наступна задача. Також дано трикутник, але умова задачі змінена таким чином, що сума першої і другої сторони дорівнює 11, тобто сторона А плюс Б дорівнює 11, другої та третьої Б плюс С дорівнює 14, першої та третьої А плюс С дорівнює 13. Знайти периметр цього трикутника. Перш за все, випишемо суми одна під одною і виконаємо додавання окремо лівої та правої сторони всіх трьох рівностей. Що ми в результаті отримаємо? 2а плюс 2b плюс 2c дорівнює 38. З лівої сторони в усіх трьох доданках є множник 2, який можна винести за дужки, використовуючи розподільний закон множення. Отримаємо 2, що множиться на суму а плюс b плюс c і дорівнює 38. А сума трьох сторін трикутника – це є його периметр. Отже, два периметра трикутника дорівнює 38, периметр дорівнює 19, і запишемо відповідь, що периметр нашого трикутника дорівнює 19 сантиметрів.
І останнє поняття, яке я хотіла з вами сьогодні познайомитися, це чудові відрізки трикутника. Першим чудовим відрізком є висота, перпендикуляр, опущений з вершини трикутника на пряму, яка містить протилежну сторону, називається висотою трикутника. Зверніть увагу на те, що у нас на даному малюнку показано висота опущена з гострого кута тупокутного трикутника, вона знаходиться за межами трикутника, і за правилом вона падає на пряму, що містить протилежну сторону. І, відповідно, висота проведена з тупого кута на протилежну сторону. І відповідні записи ББ1 перпендикулярно АС, СС1 перпендикулярно АБ. Іноді позначають висоти через H з індексом сторони, на яку проведена відповідна висота. Наступним чудовим відрізком є медіана. Отже, відрізок, який сполучає вершину трикутника з серединою протилежної сторони, називається медіаною трикутника. БМ дорівнює МС, тобто медіана ділить протилежну сторону навпіл. І часто позначають медіани буковкою М з індексом відповідно сторони, на яку вони проведені. І останнє відрізок, з яким ми з вами сьогодні познайомимося, але він вам відомий як бісектриса кута, а ми даємо поняття бісектриси трикутника, тому зверніть, будь ласка, увагу про те, що це не є промінь, а є відрізок бісектриси кута трикутника, який сполучає вершину трикутника з точкою протилежної сторони, ну і, відповідно, ділить відповідний кут навпіл. Отже, кути АБЛ і ЛБЦ рівні між собою. І бісектриси часто позначають буковкою L з відповідним індексом. На цьому відео ми з вами будемо завершувати. Бажаю успіху! До побачення!